Після зняття асфальтового покриття та верхнього шару ґрунту на стометрівці стало зрозуміло – потрібні термінові заходи, щоб реконструкція бульвару не затягнулася. В проєкті реконструкції алеї від проспекту Перемоги до Красної площі, затвердженому двадцять другого травня, його розробники не врахували, що під асфальтом є кількашарова цегляна кладка. А щоб її зняти, потрібні і додаткові кошти, і додатковий час. Хоча розробку проєкту почали ще навесні, і замовники зробили все можливе, аби якомога швидше запустити його в роботу.
Проект был готов уже в конце апреля. Значит, э, семнадцатого числа, э, сем- с- э, семнадцатого мая дали экспертное заключение о готовности про- проекта, ну, к исполнению. Дальше двадцать второго числа э, градостроительный совет утвердил этот проект, и при подготовке документов на Прозоро, значит, уже седьмого числа на электронную площадку зашел этот проект на торги.
Але через довгі процедури торгів роботи з реконструкції можуть відкладатися. Проблеми із тендерами вже неодноразово робили ведмежу послугу чернігівцям. То місто довгий час не могло отримати вже замовлені тролейбуси, то вулиця Мазепи залишилася на зиму без асфальтового покриття з тих же причин.
Если мы, опять же, не будем проводить под- подготовительных работ, ну, я не знаю, все это будет затягиваться, и, я, извините, пройдет та же самая ситуация, что по прошлому году, как мы, допустим, та же самая улица Мазепы на зиму осталась практически без второго слоя, потому что опять э, торги затянулись, потом сезон дождей пошел ближе к зиме, ну и ложить тот, тот же самый асфальт, ну, просто не, не, при- не представляется возможным.
Роботи в сквері необхідно завершити до осені і настання негоди. Підготовчі роботи із вирівнювання центральної доріжки та зрізання своєрідного горба на ділянці від вулиці Коцюбинського до площі передбачають не лише зрізання верхнього шару ґрунту, а тепер вже й розбирання шарів цегли. Також потрібно врахувати час на роботу археологів.
Ми там вскрили асфальтове покриття, ви бачите, що там від сорока до п'ятдесяти сантиметрів лежить цегли. І цю цеглу треба нам зараз зняти, тому що під нею може ще бути нашарування якихось археологічних досліджень. Ми попередили археологів, що ми будемо робити цю роботу, вони нам дали дозвіл, і ми під їх наглядом проводимо ці вскришні роботи.
На ці роботи отримані відповідні дозволи.
Мы получили э, разрешение из областной культуры на проведение работ. девятого июня был подписан договор с э, археологами, УКС подписал договор с археологами на проведение археологических раскопок. Э, д- д- Тем же числом девятого ноль шестого есть разрешение на земляные, э, на земляные работы от ка пэ «Зеленстрой». В принципе, у нас формальности все соблюдены.
Але основна частина робіт – укладання бруківки та облаштування газонів – залежить від сезону.
Для того, чтобы провести, значит, вот эту дорожку, которая посередине идет, Надо сделать котлован, не котлован, вернее, а корыто, значит, сделать основу и потом уже на смесь положить брусчатку. Брусчатка ложится, ну и вообще ос-, основа ложится, в принципе, ну, в нормальные погодные условия. Если по-, погодных нормальных условий не будет, а будет, будут дожди, то нет смысла тоже проводить эти работы. Если берем по зеленой зоне, для того, чтобы нормально трава укоренилась, надо тоже определенный период, чтобы, ну, будем говорить, этот газон был, ну, нормальный и красивый.
Поки йдуть підготовчі роботи, проєктувальник має переробити проєкт.
У нас буде коригуватися проєкт. Ми зараз написали лист на проєктувальника з метою відкоригувати проєкт, і він буде повторно йти на експертизу.
В управлінні капітального будівництва нову вартість робіт оцінюють майже в шість з половиною мільйонів гривень. Поки триватиме експертиза, на Прозоро йтимуть торги. двадцять один робочий день триватиме подача заявок від ймовірних виконавців робіт. третього липня має бути визначений виконавець. Щоб підписати із ним договір, треба ще десять робочих днів. В цей же час ті компанії, що програли тендер, можуть оскаржити результат торгів.
Типа как кто-то нашел нарушение. А иногда и не нарушение, а просто, ну, будем говорить, ну, совсем не те, э, организации, которые должны выполнять эти работы, в каком отношении, что у них нету ни своих механизмов, ни своих работников, но они имеют право оспорить победителя. Они обращают, могут обратиться в антимонопольный комитет, и договор не будет подписан даже в течение вот этих, после дес-, истечения десяти рабочих дней. То есть мы можем выйти на, э, в лучшем случае, на семнадцатое июля, э, э, подписание договора.
Якщо буде оскарження, знадобиться ще два тижні, аби антимонопольний комітет розглянув скаргу. За умови несприятливого розв'язання проблеми оголошуються нові торги, і початок робіт може припасти на вересень. А проведені підготовчі роботи дозволяють вкластися в строки виконання реконструкції. І до Дня міста, сподіваються будівельники, сквер виглядатиме святково. І чернігівці зможуть пройти до Красної площі, не обходячи розриті доріжки.